Всім привіт, з вами Рос, це канал Української імперії. Сьогодні на черзі новий герой місяця – Тахір, герой серпня. Розглянемо, наскільки він крутий, якщо, звісно, крутий, і як його правильно використовувати. Це в нас червона п'ятірка, і почнемо зі статів. 791 атаки, що доволі багато, 737 броні і 1411 хп. Клас непоганий рейнджер, дозволяє обходити різні захисні бафи. Що ж робить сам герой? Зі швидким набором мани, що вже добре, наносить 350 урона цілі. Ну так собі. Але якщо на цілі висить будь-яка болячка, то урон уже зростає до 525, а це зовсім інша справа. Такий собі непоганий шот. Одразу згадується герой четвертого сезону, капітан Немо, але там ситуація зворотня. Нагадаю вам, що Немо наносить 300 урона цілі, але коли на самого капітана щось вішають, то він вже б'є 600. Але у Тахіра це ще не все. Якщо ціль після удару залишилась жива, її сусіди отримують по 336 урона від кровотечі протягом трьох ходів. Зверніть увагу, що лише сусіди, сама ціль більше урон не отримує. Ну і вишенька на торті – зв'язок стихій, захист від паразитів аж на 4 ходи. А це доволі крутий бонус, особливо в атаці, детальніше розглянемо трохи пізніше. Пасивки. Перша – це відновлення 50 хп за кожну отриману болячку, що нагадує Олександріну, але там 10% хп, а тут цифри дещо менші. І друга – імунітет до кровотечі, що особливо нічого не дає, крім того, що варвари не зможуть активувати свій клас проти нього. Прочитали, розібрали, тепер давайте подумаємо, де героя краще використовувати. Про титанів говорити особливо нічого, брати можна через шот, та і то лише після бронерізів, в іншому ж Тахір команді на титана не потрібен. Оборона. Тут також є декілька нюансів. Якщо ставити його в оборону, треба, щоб поряд був хоча б один швидкий масовик, який вішає болячки на суперника, а краще пару, наприклад, Фріг і Морель, після яких ГМ буде шотити, а як не доб'є, хоча б сусідів потравить. Також гарно зіграється з Берою, бо її міньйони постійно вішають отруту на суперника. Але не знаю, як ви, а я не люблю шотерів в обороні, тим паче настільки залежних від союзників. Та й треба, щоб суперник не встиг підлікуватись, і зв'язок стихій дасть захист лише Тахіру, на інших паразитів можна повісити, а можна і взагалі паразитчиків не брати. Тому, як на мене, в обороні герой буде гірше того самого Загрога, який хоча й середній по мані, але точно вдарить цілі сусідів, точно обійде всі захисні бафи і може ще й ухилити за рахунок свого класу. Але все ж, якщо ви вирішили ставити Тахіра в оборону, оптимальні позиції – це праве плече або правий кут. Все залежить від персів, що будуть з ним в команді.
А от атака зовсім інша справа. Берете Жана, Могилу, Келайл в костюмі, можна Елізабет, хоча вона трошки повільніша, придеться почекати, б'єте після них, і якщо не шот, то кровотеча сусідам. Також, якщо ви граєте моно чи 3-2, де три червоні герої, Тахір дасть їм захист від паразитів, і ви спокійно можете йти проти тієї ж Елізабет чи Мотегі, у якого вони дуже противні. Треба ще виділити Беру, проти якої у ГМ буде постійний відхил, не такий дикий, як у Олександрини, але доволі суттєвий. Також ви можете контролювати героїв суперника. Якщо треба когось добити, а його сусід має багато ХП, б'єте по сусіду, вішаєте кровотечу, яка знімає 112 захід і добиває мішень. Плюс клас, який допоможе обійти захисні бафи як приємний бонус. Загалом в атаці герой розкривається на повну, і хоч також залежить від союзників, але в правильно сформованій команді заграє відмінно. Головна умова – брати ще одного-двох червоних персів, які заряджаються з ним одночасно, і ультувати після них. Мар'яна в костюмі, Жан, Могила будуть ідеальними напарниками. На швидких війнах і турнірах в пріоритеті все-таки масовики, тому Тахір не буде першочерговим варіантом у порівнянні з тим же Каганом. На івентах, якщо ви граєте на швидкість, може виступати як добивочний перс, але також є більш підходящі варіанти. По емблемах героя бажано вести по гілці атаки, забравши при цьому бонус до мани. Він все-таки являється шотером, а задача шотера – шотити. По ефіркам рекомендую не спішити, віддайте перевагу героям, які точно будуть гарно стояти в захисті. В цілому в нас вийшов гарний атакуючий перс для ПВП, який при влучному формуванні команди може виглядати дуже круто. Зараз можете бачити перед собою оцінки героя в основних режимах гри. Нагадую вам, що це моя суб'єктивна думка і я не хочу її вам нав'язувати, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, ставте лайк і пишіть в коментарях, про кого ще бажаєте відео. Якщо ні, буває. Гарного вам настрою і лише перемог всім нам.